Всім здоров'я! Я Барбара. Українськомовна гача? Боляче. <clears throat> Це відеоексперимент. Що буде, якщо я видам себе за іншого гачера? Не питайте, чому ось така гімняста. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Запасайтесь смаколиками, усім приємного перегляду. Ну що ж, наш експеримент починається з того, що я перетворила свого персонажа. Популярність я вирішила набрати за допомогою пікч, тому на початку в мене було їх декілька. Перша пікча була з газетою, друга з Нагі і остання з квізом. Ще я приймала участь у пікчі Зунки, але її робила вона, не я. В скорому часі мені набридло робити пікчі, тому я перейшла на подарунки, обробки. Я вирішила зробити подарунки для Хікарі, Нани, Юшки та апофеозиків. Всі ці обробки ви зараз бачите на екрані. В мене була деяка проблемка, мене почали впізнавати. Мій персонаж був редизайном Зунки, тож вона це впізнала та мене майже розкрила. Але так як я рідко робила щось на своєму минулому каналі, то я відмазалася, що в мене інший стиль обробок та я не дуже вмію їх робити. Щоб мене точно не запідозрили, я почала робити помилки в постах, бо взагалі я пишу нормально та швидко. Я робила такі помилки, як не поставила кому де треба, могла написати неправильне слово або вставляла якісь кальки. Ще я змінила займенники. Тобто мої займенники вона її, але під час експерименту я зробила своїми займенниками вони їх. Взагалі, я спочатку думала над займенниками воно його, але потім придумала, я сама навіть не знаю чому. Поки я роблю обробки, ви можете написати щось в коментарях, підписатися на канал та поставити вподобайку. Ну, будь ласка. Поки ви все це робите, я відповім на деякі питання. Перше питання. Як я придумала цей експеримент? Я придумала цей експеримент через те, що пішла з ком'юніті, звинувачувати всьому школу. Та я не знала, коли повернуся. Ще в мене давно була думка змінити канал повністю, тож це все підштовхнуло мене на цей експеримент. Я перетворилася в іншу людину та відкрила свою особистість після Хеллоуіну. Друге питання. Як звали мого персонажа під час експерименту? Я назвала свого персонажа Невідома. Прямо так, бо про мене ніхто не знав, я була невідома для всіх. Насправді мені було ліньки придумувати ім'я.
Хтось підозрював, що твій канал — це експеримент? Так, багато хто. Особливо Зунка. Ще підозрювала це Юшка, як я казала раніше вже Зунка, Ліля та ще дехто з каналу Підслухано. Це твій перший експеримент, чи тебе хтось надихав? Так, це мій перший експеримент, нібито я у інших такого не бачила. Тож, якщо що, поправте мене у коментарях. В першому питанні я розказувала, як я придумала цей експеримент. Ну, справа підходить до кінця. Скоро я розкрию свою особистість. Підсумки роботи. Я зробила три пікчі, п'ять подарунків, два редизайна, один віршик та міні-івент після розкриття особистості. Ось і кінець цього експерименту. Люди дізналися, хто я така, та як по мені, експеримент був дуже цікавим. Та я отримала досвід після цього експерименту. Сподіваюся, і вам все сподобалося. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нових відео, та ставте вподобайку. Велике дякую за перегляд. Успіхів! Я сказала це настільки офіційно, наскільки могла.